Вітаю вас! В цій п'ятій серії буде йти мова про те, що таке сепарація та з чого починається трансформація особистості. І так, як відомо, все починається із зачаття. Дійсно, із вагітності, із внутріутробного розвитку. Тому перша сепарація дитини починається, коли дитина народжується, перерізається пуповина і починає розвиток особистості, розвиток дитини з поступовою сепарацією її від матері, а потім вже від сім'ї, родини і так далі. До 3 місяців внутріутробного розвитку формуються нейрони. Як росте дитина, формується мислення і відбувається, скажімо так, батьківське програмування дитини за допомогою виховання. У дитини мозок працює, скажімо так, на частоти трансу і вбирає в себе все те, що відбувається навколо, сприймаючи все, що відбувається, за абсолютну і чисту правду. Тобто ми всі знаємо, що дітей характеризують довірливість, наївність, да, і іноді ми кажемо, що довірливий як дитина. Тому від цього залежить адаптація дитини до навколишнього середовища, від того, як розвивається, як формується дитина, в яких умовах. Тобто дитина вбирає в себе всі правила, все те, що добре, що недобре, що погано, що можна, що не можна, що потрібно, наприклад, робити, щоб тебе любили, хвалили і так далі. Таким чином батьки передають дітям певні сценарії, певні стратегії поведінки. І приблизно після 8 років починається предпубертатний період і починає формуватися у дитини понятійне і критичне мислення. І так продовжується формування дитини і починається поступове віддалення від батьків. Тобто оця сепарація, віддалення все збільшується і збільшується з віком. І з початком підліткового віку, приблизно з 12 або 14 років, починається вибудування власної незалежної особистості. Але протистояти батькам дитині дуже складно, тому підлітки зазвичай шукають свою, будемо казати, зграю, свій соціум, для того, щоб отримати там підтримку, щоб посилитися там і протистояти батьківським вимогам. Вони чинять опір своїм батькам або своїй родині. Підлітки часто кажуть: «Я ніколи не буду таким, як ви». Але проблема в тому, що підліток не знає, яким саме він хоче бути, в нього немає образу майбутнього, і тоді він починає експериментувати, намагаючись знайти свій образ майбутнього і ініціюватися з тим дорослим, авторитетним дорослим, який знаходиться поряд з ним.
Тому дуже добре, якщо в цей період у дитини буде поруч інший авторитетний дорослий або наставник, який підкаже, в який бік рухатися підлітку. До речі, якщо цього бунту проти батьків не відбувається в 14-15 років, то тоді це може бути відстрочено в часі, наприклад, коли особистість вже зміцніє і подорослішає. Напевно, ви не раз бачили навколо себе дорослих, які в 30 або 40 років починають по максимуму проживати недопрожитий підлітковий вік. Вони починають бунтувати і проявляти себе, експериментувати, наприклад, зі своєю зовнішністю, зі своєю поведінкою, ну і так далі. Таким чином, формування критичного мислення продовжується з підліткового віку до періоду дорослості. І при цьому віддалення від батьків продовжується, і цей процес називається поступовою сепарацією. За фактом, критичне мислення потрібно особистості для адаптації до реальності. І якщо його розвиток не відбувається, то людина починає страждати. Тоді зіткнення з реальністю призводить до страждань, тому що жити у вигаданій реальності проблематично, і людина не може приймати ефективні рішення. Тому нерозуміння, як саме ми влаштовані і як влаштований світ навколо нас, призводить до страждання людини. Тому для того, щоб налагодити своє життя і зробити його легшим і приємним, нам потрібно знати багато інформації про себе. Нам потрібно знати про наші батьківські програми і про свої стратегії. І перша базова стратегія з дитинства, вона йде із стосунків із батьками. І це стратегія отримувати кохання. Тобто це те, що ви робили, будучи дитиною, для того, щоб отримати кохання батьків, для того, щоб відчути, що вас люблять батьки, для того, щоб відчути, що у вас все добре. Це важливо, тому що вже будучи дорослими, люди зазвичай використовують ті самі стратегії отримувати любов, що вони використовували в дитинстві у відносинах зі своїми батьками або з іншими значимими дорослими, які, наприклад, їх вирощували. Далі з підліткового віку ми виносимо з собою у доросле життя наступну стратегію. Це стратегія отримувати визнання. Тобто, наприклад, як я отримував або отримувала визнання в своєму соціальному колі, будучи підлітком. Тобто це дві базові стратегії, які тягнуться з нами з дитинства у доросле життя. І, як правило, дорослі використовують їх у дорослому житті свідомо чи несвідомо.
Тільки знаючи ці свої стратегії, можна трансформувати їх та замінювати на кращі, більш ефективні, які приносять задоволення та радість замість страждання. Підсумовує, ми можемо сказати, що кожна людина проходить три стадії свого розвитку і взагалі народжується тричі. Перша стадія – це формування та народження тілесності. Це фізичний факт народження і перший етап відокремлення від матері разом із фактом перерізання пуповини. У цей період переважає тільки «я хочу» або «я не хочу». Це те, чим керується дитина в своєму дитинстві. Все для неї ділиться в цьому світі на хочу і не хочу. Друга стадія – це соціальна людина народжується під впливом суспільства та соціуму, в якому вона знаходиться. Це окрема особистість, яка ще більше віддаляється від батьків і шукає своє власне оточення. На цьому етапі з'являється відповідальність та обов'язок. І при досягненні успіху у особистості з'являється визнання чи соціальний успіх. На цьому етапі людина, як правило, керується такими поняттями, як «треба» або «повинен», «не повинен». І третя стадія – це індивідуальність, яка може вибирати і самостійно знаходити сенс і істину. Це індивідуальність, яка може самостійно творчо самовиражатися і бути незалежною. На жаль, третя стадія індивідуальності зараз перебуває під негласною забороною, скажімо так, оскільки таким дорослим складно керувати, такий дорослий не піддається впливу. І враховуючи зараз нашу епоху споживання, такі індивідуальності, вони незручні в соціумі, тому у нас в соціумі більше схвалюється дитяча поведінка першої стадії, яка наївна, довірлива та спрямована на «хочу» і на миттєве задоволення. Так от, якщо говорити про сепарацію та відокремлення дитини від батьків, то важливо сказати, що якщо етапи розвитку не були свого часу пройдені дитиною або мали місце застрявання на якомусь періоді, то у дитини можуть розвинутися страхи або фобії. Як правило, на неусвідомленому рівні всім дітям страшно відокремлюватися від батьків, бо в ранньому віці виживання дитини повністю залежить від батьків. І в дитинстві дорослий світ виглядає страшним, незрозумілим для дитини. І якщо батьки з якихось причин не допомагають дитині подолати свої страхи, то до підліткового віку може все посилитись, і тоді підліток замість того, щоб дослідити, хто я є і куди я йду, починає розвивати різні форми поведінки, що допомагають не сепаруватися від батьків, а навпаки укріплюють зв'язок з батьками. Наприклад, це може бути девіантна поведінка, різні види залежностей, неуспішність у школі, ну і так далі.
Це все способи довести свою неуспішність та неспроможність батькам, щоб батьки продовжували дбати про дитину і продовжували її любити. Тому люди, що не пройшли сепарацію, зазнають великих труднощів у створенні відносин з оточуючими і також у створенні своєї власної сім'ї та вихованні своїх дітей. Таким чином, стратегії поведінки з дитинства і непройдена сепарація з батьками впливають на доросле життя і на його якість, і наскільки ви щасливі і успішні у дорослому житті. Існує три види сепарації. Вона може бути фізичною, ціннісною та емоційною. Найскладніший вид сепарації, який не проходить багато дорослих і застрягають в ньому, це емоційна сепарація. Коли людина, будучи дорослою, не відстоює, наприклад, свою думку, яка відрізняється від думки багатьох або від думки авторитетних дорослих. Ця сепарація не дає можливості, умовно кажучи, планувати і вибудовувати своє життя без огляду на те, що скаже, наприклад, мама. Тобто у такої людини завжди є та ідеальна мама в голові, яка дає оцінку всьому і направляє, куди рухатися далі. Таким чином у голові з'являється віртуальна мама та формується містичне мислення, яке замінює критичне мислення. Що найцікавіше, ця непройдена сепарація залишається у людини в голові ментально, і все, що потрібно зробити, щоб полегшити своє життя і подорослішати повністю, це пропрацювати її в своїй голові. На жаль, час тому не повернеш, і якщо ви не придбали любов від батьків у своєму дитинстві, то цього вже не змінити. Тому все, що ви можете зараз зробити, це пропрацювати залишки дитячих переживань і пройти сепарацію повністю. Для цього достатньо вашої ментальної роботи, і батьки тут зовсім не потрібні. Тому для дослідження своєї емоційної залежності пропоную вам техніку виписування, поміркуйте та напишіть собі докладно відповіді на три питання. Перше запитання: яким би було моє світосприйняття та стосунки з іншими людьми, якби я раніше мав або мала достатньо любові? Друге питання. Яким би було моє світосприйняття та ставлення до себе і ставлення до інших, якби я довіряв би собі та світу? Третє питання. Що б змінилося у моєму житті, якби я нічого не боявся або нічого не боялася у житті, навіть смерті? До речі, детальні відповіді на ці питання допоможуть вам дослідити себе і те, як вплинув період дитинства на те, як ви живете зараз, і наскільки ви залежите емоційно не тільки від батьків, але і від інших людей у дорослому житті. Також це допоможе зрозуміти, куди рухатися далі у своєму розвитку і що треба зробити, щоб покращити і полегшити своє життя.
На цьому сьогодні все. Наступного разу ми розглянемо тему внутрішніх конфліктів і як вони заважають нам досягати успіху та комфорту у житті.